Вітаємо, друзі! Вже завтра у продажу свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я», а в ньому найцікавіші теми та актуальні новини. Як змінити своє місто власними силами? Історія Майї Труш, яка переїхала до Жовтих Вод і вирішила не просто адаптуватися, а зробити місто комфортнішим для всіх. Як небайдужість перетворюється на громадську ініціативу? Дізнайтеся у нашому ексклюзивному матеріалі. Українська економіка. Новий виток інфляції. Чому продукти дорожчають, а доходи не встигають за цінами? Що прогнозують експерти? Аналіз ситуації у нашій статті. Військовий облік та медогляди, що змінюється. Понад 1,5 мільйона військовозобов'язаних мають пройти повторний медичний огляд. Що потрібно знати та як це вплине на обороноздатність країни? Агросектор в умовах війни. Як українські фермери борються з викликами та забезпечують країну продовольством, і що буде з цінами на хліб та олію. Газове питання. Де замінити плиту швидко та офіційно? Компанія «Газмережі» пропонує комплексну заміну газового обладнання на вигідних умовах. Для садівників та дачників поради щодо вирощування картоплі та вибору томатів. Які сорти будуть врожайними у 2025 році? Досвідчені городники діляться секретами. А ще смачні рецепти: королівська гречка, суп із сосисками, булочки з сирного тіста. Не пропустіть! Газету «Вісті Придніпров'я» можна придбати у кіосках та передплатити. Вихід номера 6 березня. Читайте, дізнавайтесь та дійте разом із нами.